Від п'яти до вісімдесяти кілограмів – породисті та безпородні. У першому різдвяному параді собак взяли участь всі охочі. Власниця мопса Валентина Бліндер розповідає, що її собака двічі на тиждень займається у клубі службово-спортивного собаківництва. Там тварину виховують кінологи.
Вона соціалізована, вона спокійно заходить в магазин, вона спокійно дає себе погладити. Дома вона, вона виконує базові команди – сидіти, лежати, до мене, дає лапу. Їй більше, в принципі, <laughs> не треба, це є декоративна порода.
Людмила Місюрак на парад прийшла з собакою, яка живе у неї лише декілька місяців. Однак, каже, тварина дуже розумна і вірна.
Я її знайшла глибокою осінню, де були теплі дні і холодні морозяні ночі. Благодаря нашим людям, які вміють вивести собак на мусорку. Її сестричка була померла, а до вечора не думала, що вона виживе. А вона вижила, вона хотіла жити, і ми її назвали, як знайшли її в неділю, назвали її Сандей.
Зібрала глядачів навколо себе найбільша собака на параді – середньоазіатська вівчарка, вагою майже вісімдесят кілограмів. Її господар Олександр Стефанюк розповідає, що окрім цієї собаки виховує ще двох. Живуть вони на приватній території. Проте, каже, без допомоги кінологів не обійшлося.
Кобель має складний характер. Ну, це, звичайно, залежить від їхньої генетики, відповідно від, від виховання самого. Якщо йому зривати психіку, буде надзвичайно складно з ним справитися. Якщо ставитися до собаки з любов'ю, буде все добре.
Серед глядачів, які вирішили подивитися на собак, івано-франківка Ольга Колодязнева з дитиною. Жінка каже, що такий захід вважає безпечним і потрібним.
Видно, що пес спокійний, тренований, попри то людина коло нього, яка за ним слідкує. Дуже гарно, я вважаю, що так має бути, тваринки, це що діти люблять. Чого нам бракує, правда? Все щось таке привчати дітей, знайомити, дружити.
Організатор заходу, голова міського клубу службово-спортивного собаківництва Віктор Щетінін розповідає, що планував парад організувати під час снігопаду, щоб великі собаки могли дітей покатати на санчатах. Однак пізніше вирішив, що задум буде зрозумілим за будь-якої погоди.
Людина, яка не може пройти повз бідне нещасне цуценя чи кошеня, яке мерзле, і бере його і відігріває, ця людина вже не марно прожила на світі. Значить, це добра людина, і зла від неї не буде. І це ті люди, на яких тримається цей світ, для чого він Богом був задуманий. І тому, напевно, доречно оце тепло і любов, яку собаки несуть, донести до людей, тому що ми маємо вчитися в них, як треба любити, віддано.
Адміністраторка клубу службово-спортивного собаківництва Уляна Трончук каже, що з усіма тваринами займаються професійні кінологи.
Радимо займатися, щоб господар займався своєю собакою, він є господар. Здійснюється корекція поведінки, виховується не тільки собака, а в першу чергу і власник. Тобто ми дивимося, коректуємо, робимо зауваження. По-друге, так само, як і люди, вони проходять соціалізацію, в них є мікрогрупки, в них є великі групки, де вони дружать.
Наступного року, за словами адміністраторки клубу Уляни Трончук, парад проведуть знову. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.